Хто за ялинкою сховався? У гру будемо грати. Ти вже, напевно, здогадався? Тваринок будемо шукати. Тільки хвостик вигляда, в кого шерсть в лісі руда. Знають дорослі й невеличкі. Там сховалася лисичка. Серед листя хто сховався? Мабуть, там вже спати вклався. Так, там їжачок сидить. Тихше, дітки, не збудіть. Хто з-за ялинки погляда, тільки носик вигляда. Причаївся злий там вовк. В лісі кожен зайчик змовк. Хто це тут стоїть, мов пан? Ну, звичайно, це кабан. На ялинці хто усілася, між гілками затаїлася? Так, це білка тут гуляє, шишки на зиму збирає. Тут сховався побігайчик, а як звати його? Зайчик. Ну а тут за старий пень заховався малий олень. У берліг старий сховався, та ще спати він не вклався. Ведмідь тваринку цю звати, вони на зиму лягають спати. Всіх тваринок відшукали, кожного поназивали. З вами так цікаво грати. До побачення, малята!